Гей, плине кача по тисині, плине кача по тисині. Мамко ж моя, не лай мені, мамко ж моя, не лай мені. Гей, залаєш ми в злу годину, залаєш ми в злу годину. Сам не знаю, де погину, сам не знаю, де погину. Гей, погину я в чужім краю, погину я в чужім краю. Хто ж ми буде брати яму? Хто ж ми буде брати яму? Гей, виберуть ми чужі люди, виберуть ми чужі люди. Ти не жаль, то мамко буде, ти не жаль, ти, мамко, буде. Гей, якби ж мені, синку, не жаль, якби ж мені, синку, не жаль. Ти ж на моїм серцю лежав, ти ж на моїм серцю лежав. Ей, Плине кача по тисині, плине кача по тисині. Гей, плине кача по тисині, плине кача по тисині. Мамко ж моя, не лай мені, мамко ж моя, не лай мені.
Сьогодні ми зустрічали востаннє і проважаємо востаннє нашого земляка, нашого героя Олексія, який доєднався до небесного війська і буде надалі нас боронити. Я хочу сказати лише одне. Люди, пам'ятайте, задля кого ми живемо, хто нас боронить, хто спить в окопах, на передовій, хто захищає в тилу. Ми просипаємося у своїх ліжках, ми їмо зі свого посуду, ми проводжаємо своїх дітей і зустрічаємо. Але, на жаль, від нас ідуть найкращі, ми повинні їх пам'ятати, вони повинні жити. І кожен з нас має усвідомити, яка ціна віддана за наше життя в цьому часі, в цей день. І маємо знати, що вони живуть, жили і будуть жити. І наші діти мають пам'ятати про їх світлу пам'ять, про їх героїзм, про те, що віддали вони батьківщині і віддали нам.
Гей, плине кача по тисині, плине кача по тисині. Мамко ж моя, не лай мені, мамко ж моя, не лай мені. Гей, залаєш ми в злу годину, залаєш ми в злу годину.